Хабарі, крадіжка кабелю, Д Т П в центрі міста. Про ці та інші події в Запоріжжі і області далі коротко.
десять тисяч гривень за авто. Мешканець Вільнянського району перевозив автівкою незаконно вирубану деревину. Щоб правоохоронці не вилучили майно, чоловік запропонував хабар слідчому. Правопорушника затримали на місці злочину. Йому загрожує ув'язнення до десяти років з конфіскацією майна. Минулої доби запорізькі поліцейські в Комунарському районі затримали крадія телефонного кабелю. тридцятирічний запоріжець встиг до приїзду правоохоронців вирізати тридцять метрів дротів на даху багатоповерхівки. Оперативники, прибувши на місце події, затримали правопорушника, вилучили майно та знаряддя злочину. Відкрито кримінальне провадження. У центрі Запоріжжя водій на підпитку не впорався з керуванням, скоїв зіткнення з автівкою та залишив місце Д Т П. Жінка, що була за кермом постраждалого ЗАЗу, відбулась переляком. Вона одразу повідомила поліцію про втечу правопорушника з місця події. Патрульні затримали нетверезого керманича та склали на нього три адмінпротоколи. Більш ніж у дванадцять разів перевищення допустимої норми алкоголю виявили у водія, який вчинив Д Т П. Цими вихідними керманич ЗАЗу пошкодив паркан у приватному секторі. На місці події правоохоронці склали на порушника адмінпротоколи. Працівники Державного бюро розслідувань затримали прокурора Запорізької окружної прокуратури під час отримання хабаря у сумі дві тисячі доларів С Ш А. Він вимагав у двох фігурантів кримінального провадження гроші за повернення вилученого автомобіля та непритягнення одного з них до кримінальної відповідальності. На дамбі поблизу вулиці Гагаріна сталося Д Т П. За попередньою інформацією, водій маршрутки не впорався з керуванням та врізався у легковик. Через це утворився величезний затор. Транспорт застряг аж від Майдану Пушкіна у напрямку Гагаріна. Деталі події уточнюються.